Друзі, вітаю на моєму каналі. В цьому відео ми розглянемо покроково ще одну актуальну схему, в якій не потрібні нам дропи, тобто другі люди, через які ми закидаємо гроші на іноземну картку, а працюємо через біржі. Для початку рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. Тут також є часто інформація про заробіток в інтернеті, також я розігрую інколи гроші. Підписуйтесь і будемо заробляти разом. Отож, друзі, зараз на моєму прикладі покроково подивимося, скільки можна заробити з тридцяти тисяч гривень. Отож, сідайте зручніше і погнали! Друзі, для цієї схеми нам потрібен Monobank, біржа Whitebit, біржа Binance і сервіс Wise, ну або Revolut, хто чим користується. Якщо коротко, через Monobank ми закидаємо гривні на Whitebit, через Monobank до ста тисяч ми поповняємо без комісії. Тут купуємо тезер дешевше, переводимо на Binance, на Binance через P два P перекидуємо на Wise, з Wise вже скидаємо на нашу валютну картку, я буду скидати на Приватбанк і далі замовляємо валюту і міняємо в обміннику. Тепер дивимося на практиці. Для початку поповняємо наш рахунок. Переходимо на біржу Whitebit, гривня, нажимаємо поповнити. І як бачимо, що з Монобанку нульова комісія до ста тисяч гривень в день. Після чого буде комісія півтора відсотки. Чудово, в мене є Monobank, поповняємо. Поповняємо на тридцять тисяч. Як бачимо, максимум за раз можна поповнити на двадцять дев'ять тисяч п'ятсот. Поповняємо двадцять дев'ять тисяч п'ятсот. Нажимаємо запит і вводимо реквізити нашої картки. Все ввели, нажимаємо Request. Через телефон підтверджуємо. Так, я все підтвердив. Чекаємо і дивимося, ми оплатили двадцять дев'ять тисяч п'ятсот без комісії. Закриваємо і дивимося, гроші вже є на балансі. Але давайте ще поповнимо ще раз на п'ятсот гривень, щоб було тридцять тисяч гривень. Поповняємо п'ятсот і знову все вводимо. Нажимаємо знову Request. І ось так, друзі, можна закидати гроші до ста тисяч гривень. Тобто можна цю схемку крутити одразу на сто тисяч гривень. Це більше як дві тисячі доларів можна зараз крутанути. Але ми пробуємо на тридцять тисяч гривень. Як бачимо, в мене вже є на балансі тридцять тисяч. Чудово. Це основний баланс. Нам треба перевести його на торговий. Нажимаємо переказати з основного на торговий тридцять тисяч, підтверджуємо. Тепер йдемо в торгівлю. Нажимаємо торгівля базова, шукаємо гривню. Зараз гарний курс. Ось дивимося гривня. Курс просто чудовий зараз тридцять дев'ять шістдесят чотири. Суть схеми в тому, що тут ми купляємо долар по тридцять дев'ять шістдесят чотири, а в обмінниках продамо по сорок шістдесят. Навіть можна в банку продати, як бачимо, в Райффайзен найдорожчий курс по сорок гривень шістдесят копійок. Тобто без проблем ви міняєте і на цьому заробляєте. Давайте купимо долар, поставимо тридцять дев'ять шістдесят чотири, давайте поставимо по шістдесят п'ять і вийде сімсот п'ятдесят п'ять доларів. Щоб наш ордер був перший, нажимаємо купити.
Так, і ось мій ордер тридцять дев'ять шістдесят п'ять. І чекаємо, щоб він зайшов. Можна, в принципі, відразу по тридцять дев'ять шістдесят шість купити, але я люблю так. Треба трошки почекати, але це буде вигідніше. І так, чекаємо. І так, ордер мій зайшов, хвилин десять я чекав і все чітко. Зараз навіть дешевший курс. Дивимося, ордери, історія. І ось сьогодні, двадцять п'яте серпня, я купив сімсот п'ятдесят п'ять доларів вісімдесят п'ять центів. Тепер ці долари перекидаємо на біржу Binance. Спочатку кидаємо все на основний баланс, йдемо баланси, загальний. У мене тут трошки більше вийшло зараз. Нажимаємо переказати. З торгового на основний. Так і візьмемо сімсот п'ятдесят п'ять доларів вісімдесят п'ять центів. Підтвердити. Є сімсот п'ятдесят п'ять доларів тих, що я купив. Тепер нажимаємо вивести. Виводити кошти будемо через беп двадцять, так як тут комісія всього-навсього один долар. Можна також через T R C двадцять, тут також один долар. Так що вибирайте або T R C двадцять, або беп двадцять. Якщо E R C двадцять, тут комісія три двадцять шість, через Omni взагалі п'ятнадцять доларів, через E O S п'ять доларів. Так що або беп двадцять, або T R C двадцять. Я вибираю беп двадцять, сума сімсот п'ятдесят. Отже, сімсот п'ятдесят п'ять доларів, комісія один долар, я отримаю сімсот п'ятдесят чотири долари. вісімдесят п'ять центів вже залишимо на біржі. Переходимо тепер на Binance, беремо адресу, гаманець, Fiat і Spot, шукаємо U S D T, ось, депозит, вибираємо мережу, нам треба беп двадцять, ось B N B беп двадцять. Не путайте з мережою беп два, має бути беп двадцять. Нажимаємо. Ось адреса, на яку потрібно вивести кошти. Копіюємо, вертаємося на Whitebit, вставляємо адресу, запит на зняття коштів і вставляємо наші коди. І так, вставили коди, нажимаємо підтвердити. Транзакція в черзі, будь ласка, зачекайте кілька секунд. Тепер чекаємо, коли гроші прийдуть на Binance і продовжимо. До речі, друзі, сьогодні старт торгів біржового токена від Whitebit. На жаль, я не зміг купити даний токен, мене навіть не пустило в кабінет. Був дуже сильний ажіотаж, на жаль, не вийшло. Якщо ціна токену буде падати, я обов'язково буду його купувати. Біржа Whitebit дуже топова. Якщо ви в ній не зареєструвались, обов'язково реєструйтесь, ссылка буде під відео. Поки що чекаємо. І так, друзі, гроші прийшли. За пару секунд все чудово. Як бачимо, ось сімсот п'ятдесят чотири U S D T є депозит. Тепер йдемо в гаманець, Fiat і Spot. Нам потрібно ці кошти перевести на поповнення. Йдемо в поповнення. Ось U S D T, тут у мене тридцять п'ять центів. Переходимо ось сюди, переказ і сімсот п'ятдесят чотири долари сюди переказуємо, щоб на P два P їх продати. Нажимаємо підтвердити. Як бачимо, сімсот п'ятдесят чотири доступно. Все, тепер йдемо в P два P торгівлю і продаємо наші U S D T. Нажимаємо купити, P два P торгівля. І можна ці U S D T, в принципі, продати відразу назад на нашу картку Monobank. Це буде не так вигідно, але все одно на цьому ми заробимо. Давайте подивимося Monobank. Ми купили по тридцять дев'ять шістдесят п'ять, а продати можна по тридцять дев'ять дев'яносто. двадцять п'ять копійок різниця. Профіт невеликий, але можна таким чином теж зробити. Ми йдемо другим шляхом, щоб продати набагато дорожче. Ми вибираємо U S D, Я прочитав, підтверджуємо. Оплата Wise. Я використовую Wise. І бачимо, що наші U S D T можна продати по один нуль тринадцять. Я візьму трошки нижчий курс, щоб мій ордер відразу зайшов. Обов'язково створюйте самі ордер як мейкер, це набагато вигідніше. Чому? Тому що дивимося, якщо взяти сразу як тейкер, тобто сразу продати, курс один нуль нуль шість. Так що вигідніше самому створювати ордер. Правда, щоб його створювати, якщо ви новачок, треба, щоб вашому аккаунту було більше тридцяти днів. Отож, давайте створювати оголошення. Йдемо в більше, розмістити нове оголошення. Свій аккаунт Wise я вже додав в Binance. Я хочу продати U S D T за фіат. Ставимо не гривню, а долари U S D. І ціну виставляємо один нуль дванадцять, щоб він сразу зайшов. Ось така фіксована ціна. Нажимаємо далі. Кількість U S D T нажимаємо всі. Як бачимо, що тут в нас вийде вже трішки більше. сімсот п'ятдесят чотири долари. На Wise ми можемо отримати сімсот шістдесят три на дев'ять доларів більше. Ось чому краще самому створювати ордер. Виставляємо ліміти сімсот п'ятдесят чотири, сімсот п'ятдесят чотири, тридцять п'ять. Спосіб оплати. Обираємо Wise. Ліміт часу оплати п'ятнадцять хвилин, я думаю, вистачає. Нажимаємо далі. І в примітці я завжди пишу Only Wise to Wise, тобто щоб скидали з Wise на Wise, щоб це не був банківський переказ, а чисто з рахунку Wise. Так набагато краще. І також напишемо and like, щоб люди поставили лайк. Далі все я залишаю і опубліковуємо. Перевіряємо, ціна фіксована сімсот п'ятдесят чотири долари. Нажимаємо підтвердити публікацію. І ось моє оголошення опубліковано. Переходимо назад в P два P торгівлю, обираємо U S D, Wise. І як бачимо, ось моє оголошення, саме перше, і я думаю, воно повинно швидко зайти. Тепер чекаємо, щоб на мій Wise перейшли кошти. Поки що чекаємо. Поки чекаємо, я неправильно виставив ліміти. Максимум я можу отримати сімсот шістдесят три долари, так що ставимо сімсот шістдесят три, а тут ставимо сімсот шістдесят, так як є ще комісія зарезервована. Нажимаємо опублікувати. Бачимо, зарезервована комісія два шістдесят три і підтверджуємо. Ось тепер точно все. І так, друзі, є людина, яка готова оплатити. Нажимаю на мій ордер. Ось такий ось логін. І чекаємо, коли надійдуть гроші. На телефон мені вже прийшло, що я отримав гроші. Давайте подивимося. Заходимо в Wise. Як бачимо, ось Віталій Баранський, сімсот шістдесят доларів сімдесят три цента. Вертаємось, бачимо сімсот шістдесят доларів сімдесят три цента. Все чітко. Також дивимося, що покупець скинув скріншот, переказав. Давайте напишемо: дякую, постав лайк. Нажимаємо платіж отримано. Ставимо галочку Я отримав правильну суму, ім'я і все так. Вибираємо спосіб підтвердження через номер мій телефону, отримати код. Прописуємо код, який прийшов на телефон.
Ось і все, я переказав йому ю ес ді ти, він мені долари. Як бачимо, на Whitebit я купив сімсот п'ятдесят п'ять ю ес ді ти, а на Wise вже отримав сімсот шістдесят доларів. Давайте порахуємо тепер, по скільки нам вийшли ці долари. Потратив я тридцять тисяч гривень і ділимо на сімсот шістдесят. Тобто, як бачимо, ми купили долари по тридцять дев'ять сорок сім. А в обміннику ми поміняємо по сорок шістдесят. Різниця більше як в гривню. На цьому і є гарний профіт. Тепер переходимо до наступного кроку і переказуємо наші долари на Приватбанк. Переходимо на Wise, нажимаємо на наші долари, нажимаємо Надіслати, нажимаємо тут переказ в тій же валюті, продовжити. В одержувачах в мене вже є мій рахунок Приватбанку. Якщо ви ще не відправляли, нажимаєте собі і тоді прописуєте реквізити. Де взяти реквізити Приватбанку? Щоб подивитися реквізити в Приватбанку, нажимаємо гаманець, обираємо нашу доларову картку, ось моя доларова картка, і ось у нас є реквізити. Нажимаємо реквізити, SWIFT платежем, і ось наш айбан, який потрібно обов'язково вставити знизу, і банк отримувача. Тут вставляємо код, який є в кінці. І все. Я ж нажимаю вже на свій рахунок, причину обираю, наприклад, інвестиції, продовжити. Комісія три долари двадцять дев'ять центів. Я повинен отримати сімсот п'ятдесят сім доларів сорок чотири центи. Перевіряємо мої дані, нажимаємо підтвердити і надіслати. Вводимо наш пароль. Готово. Ваш переказ розпочато. Гроші вже надійшли на Приватбанк. Все дуже швидко, пару секунд і все. Ось прийшло мені повідомлення. сімсот п'ятдесят сім доларів сорок чотири центи мені прийшло на картку. Я буду міняти їх по сорок гривень шістдесят копійок. Тепер давайте подивимося, який профіт. сімсот п'ятдесят сім доларів сорок чотири центи множимо на сорок і шість. Ітого, друзі, виходить тридцять тисяч сімсот п'ятдесят дві гривні шістдесят чотири копійки. Тобто сімсот п'ятдесят дві гривні ми заробили за один круг. Це з тридцяти тисяч гривень. А якби ми купляли на сто тисяч гривень, профіт був би більший. Ну, правда, треба мати сто тисяч гривень. Так що, друзі, якщо у вас немає дропів, ви можете використовувати також цю схему і на цьому теж заробляти. Можна з будь-якої суми, якщо на всі сто тисяч гривень купити, це буде профіт за дві тисячі гривень. Так що, друзі, це такий додатковий заробіток. Тепер як заказати ці долари, нажимаємо сервіси, послуги, замовлення готівки, валюту вибираємо ю ес ді. Мінус в тому, що ми можемо замовити не всі долари, а або сімсот п'ятдесят, або більше. В мене ще були долари, тому я замовляю вісімсот. Потрібна кругла сума. Майте це на увазі. Також, якщо вам не вистачає, ви можете в касі банку докупити долари. Нещодавно мій підписник мені писав і розказував, що йому не хватало пару доларів до круглої суми, він просто за гривні докупив і зняв долари без проблем. Нажимаємо продовжити, вибираємо дату. Сьогодні у нас двадцять п'яте, можна на завтра замовити, це чудово. Нажимаємо двадцять шосте, шукаємо моє відділення, нажимаємо продовжити і підтверджуємо. Заявку успішно подано. Все чудово. Завтра я заберу свої долари. Можна їх зразу міняти і знову повторювати цей круг. Далі, якщо я буду повторювати цей круг, я буду на більшу суму вже, звісно, це робити. Але не забувайте про ліміти, не перевищуйте суму п'ятсот тисяч гривень, а ще краще доходите до чотириста і все. Якщо ви хочете працювати тільки з тридцятьма тисячами гривень і у вас є знайомі, тоді обов'язково працюйте по оцій схемі. Це схема без Binance, просто закидайте на Wise і з Wise через Swift на Приват. Ліміт тридцять тисяч з одного аккаунту. Зараз по цій схемі профіт виходить тисяча вісімсот гривень, що є набагато більше, але потрібно шукати людей. Також, друзі, є ще гарна новина, що Abank теж дає можливість вже перекидати на іноземну картку, поки що тільки на MasterCard, так що на Wise поки що ми закидати не зможемо. Проте, якщо в Революті у вас MasterCard, можете пробувати вже перекидати. Після двадцять шостого числа обіцяють додати Visa. Коли добавлять Visa, можливо, я також зніму для вас відео інструкцію, як все правильно робити, як перекидати кошти. А поки що я закінчую. Я вам бажаю профіту. Не забудьте підписатися на мій канал. Напишіть в коментарях, якими способами ви крутите ваші гроші. Бажаю вам профіту, мирного неба над головою і зустрінемось в нових відео. До побачення.